Вітаю вас, малята! Сьогодні ми познайомимось з вами з небезпеками, які можуть виникнути у побуті, і навчимося правильно поводитися у непередбачених ситуаціях для того, щоб огородити себе та своїх близьких від небезпеки. Побут – це повсякденний уклад людини. Для наших будинків, для створених необхідних умов життя підключено електрику, гарячу та холодну воду, газ. У багатоповерхових будинках працює ліфт. У кожному будинку чи квартирі є різні пристрої, які забезпечують використання води, електрики та газу. В кожній оселі у стінах побутових знаходяться спеціальні дроти. Вони з одного боку з'єднані з електростанцією, де потужні машини виробляють електричний струм та велику кількість електрончиків, що біжать по дротах, що протягнуті на вишках та стовпах у наші будинки. А з іншого боку, ці дроти, що в наших будинках, з'єднані з розетками, вимикачами та лічильниками, з різними електроприладами, лампочками. Праска, холодильник, настільна лампа, електричний чайник, фен для сушки волосся і багато інших предметів. Дітки, запам'ятайте, будь ласка, ні в коєму разі не можна торкатися пальцями оголених дротів, які можуть стирчати саме собою. Не можна навіть намагатися засовувати в розетку пальці і будь-що. Ні в якому разі не можна лізти всередину електроприладів, якщо вони і вимкнуті з розетки. Не намагайтесь розбирати ці прилади в деталі і заглядати, що там у них всередині. Це небезпечно. Не намагайтесь самі викручувати лампочки. Пам'ятайте, у дротах постійно бігають електрончики. Електрика розумна, усім допомагає. Без неї навіть музика в приймачі не грає. Телевізор не показує дітям передачу, не поїде електричка ввечері на дачу. І ялинка новорічна не засяє уночі, і не випечеться коржик у бабусиній печі. Нам електрика, як друг, це усім відомо, допомогу надає і в садку, і вдома. Все живе і все працює, радість нам усім дарує.
Та одначе небезпека не слушів усіх чатує. Дроти та електрощит не хапай рукою. Обмини усі ті штуки краще стороною. Не струмляйте свого носа для електропилісоса і не пхайте у розетки цвяхи, голки і шкарпетки. Нам з електрикою, друзі, жартувати неможливо, бо вона все ж небезпечна. Пам'ятайте, це важливо. До побачення, дітки.